Пам'ять героїв Небесної Сотні вшанували сьогодні у меморіальному сквері в Івано-Франківську. Наймасовіші вбивства учасників Революції Гідності відбувалися у період від вісімнадцятого до двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Серед загиблих семеро прикарпатців, наймолодший з них – Роман Гурик.
Напевно, в жахливому сні мені би не могло приснитися, що після тих подій воно буде ще більше забирати життів і ще будуть більше хлопці гинути. І це насправді це дуже сумно.
Серед тих, хто прийшов віддати шану героям – Олена Турусова. Жінка показує фото чоловіка, який загинув у зоні АТО в дві тисячі шістнадцятому році.
Вони віддавали своє життя за незалежність, за справедливість. От. А після того, якраз в чотирнадцятому году, і розпочалася так називаємо війна за незалежність, за справедливість в нашій Україні. От тому ми сьогодні прийшли почтити пам'ять героїв Небесної Сотні, бо це все взаємосв'язано. Просто так кров не проливається.
Через повітряну тривогу захід перенесли у бомбосховище. Там вручили відзнаки міського голови «Зміни світ на краще» імені Романа Гурика. Їх отримали чотирнадцять франківців, які досягли успіху у різних галузях, каже міський голова Руслан Марцінків. Зокрема, відзнаку отримав призер олімпіад франківець Андрій Никифорчин, який зараз навчається в Ягеллонському університеті в Кракові.
Ну, мої батьки викладачі в університеті, відповідно, я знаю трохи про Гурика і чув багато про нього, так що, звичайно, важливо це.
Позолочену нагороду отримала і призерка міжнародних олімпіад з фізики та астрономії Діана Зазубик.
Це більше якесь розуміння того, що це потрібно і якась винагорода за це, але, власне, я це роблю не для якихось премій або стипендій, а саме для того, щоб, що мені це подобається і приносить задоволення.
Лунання тривоги, ми не можемо нехтувати небезпекою, тому ми пропускаємо всі офіціози вступні слова виконання державного гімну України. Я запрошую всечесть.
Відзнаки «Зміни світ на краще» імені Романа Гурика вручають вдруге, розповідає міський голова Руслан Марцінків. Рекомендації щодо номінантів надають навчальні заклади.
Це ініціатива була родини Гуриків, але місто підтримало, ми це все проговорили і вирішили, що будемо нагороджувати молодих людей до тридцяти п'яти років, які мають здобутки в різних галузях.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.